Дорогі друзі, я хочу сказати вам, що коли країна переживає не найкращі, дуже складні часи, кожному з нас десь треба шукати джерело натхнення, джерело сили, джерело волі. І, власне, ми мусимо йти вперед, будучи набагато сильнішими. І коли думаєш, де це джерело, де та сила, яку сьогодні потрібно мати кожному з нас, так вона тут, вона на форумі видавців у Львові, тому що тут душа України, тут інтелект України, тут серце України, тут майбутнє України, тому що дуже добре викладено минуле, а коли вчиш минуле і розумієш минуле, то твердо знаєш, які виклики тебе чекають в майбутньому. Я сьогодні щаслива бути тут, тому що тут я побачила дуже багато людей, які на руках тримають Україну, які дають їй сили, які багато років були славою України і є славою України. І тому мені хотілося б, щоб тут сьогодні були президент, прем'єр, міністри, всі. Тільки тому, що вони мусять розуміти, що зброєю, безумовно, можна ворога перемагати, але перемагати треба ще силою духу, впевненістю в своєму майбутньому і сьогоденні, перемагати треба духовністю. І тому мені здається, що сьогодні місце українських лідерів, політичних, високопосадовців тут. І я переконана, що вони, можливо, завтра знайдуть таку можливість. Да. Ну, книжок тут, безумовно, багато, таких, що хочеться придбати і придбати негайно. Доводилось навіть себе стримувати трошки, <laughs> щоб не придбати все, що ти бачиш гарного. Но це дуже корисний день в моєму житті і дуже важливий день в моєму житті. І хочу подякувати всім, хто дарує Україні вже майже 23 роки, якщо я не помиляюсь, да, форум, 23 рік, дарує таке щастя обмінюватись на таких форумах душею. І це цінніше, ніж будь-що інше.
Політичне бачення теперішнє в країні.
Політичне бачення. Та ви знаєте, от багато хто зараз говорить, що Україна слабка, що Україна сьогодні не стоїть міцно на ногах. Але коли знаходишся сьогодні серед українських книжок, серед українських видавців, серед творів, де є слова українських лідерів, українських батьків всіх часів, то твердо знаю, що Україна сильна, сильна саме своїм духом, своєю вірою, своєю впевненістю в те, що ми жили і будемо жити. І я вірю в майбутнє української нації, хто б що не казав. Сьогодні складні часи, але нам треба робити висновки і йти вперед, не зупиняючись.